Я начинаю запись урока. Ну и поехали. Итак, наша друга задача з нашого підручника 9.17. Задача з третього рівня. І дійсно вона трішечки складніша, але за обчисленнями тут нічого складного не буде. А саме головне тут правильно зрозуміти, як будувати малюнок і як знайти оцей кут, про який тут говориться. І так, читаємо. Основою піраміди є квадрат. І ось тут поки що зупиняємося. Основою піраміди є квадрат. Що це значить? Це не обов'язково буде правильна піраміда. Дійсно, у правильної піраміди може бути в основі квадрат і повинен бути квадрат. Але у правильної піраміди висота проєктується в центр квадрата. Він знаходиться на перетині діагоналей. А що у нас? Давайте почитаємо ще раз уважно. І так, є квадрат, а висота піраміди проходить через одну з вершин основи. Все, це і означає, що піраміда неправильна, тобто довільна, хоча в основі і квадрат. І так, починаємо робити малюнок. Зверніть увагу, навіть далі ми нічого поки що не читаємо. Нам саме головне зрозуміти, як намалювати таку піраміду. Малюємо квадрат, ось у мене він уже заготовлений. Квадрат у вигляді паралелограма ми робимо зображення. Показуємо хвостиками, що у нас рівні всі сторони, і у нас є прямий кут. Все. Цим самим ми показали, що у нас в основі лежить квадрат. Висота піраміди проходить через одну з вершин основи. Оце той цікавий випадок, коли піраміда трішечки незвичайним чином виглядає. Я взяла точку Б, і з неї, а Б – це одна з вершин основи, і з неї вверх повела вертикально висоту. І таким чином цей малюночок задовільняє умові. Висота піраміди проходить через одну з вершин основи. З'єднуємо точку С, вершину піраміди, з іншими вершинами квадрата, і у нас вийшла ось така пірамідка. Особливість цієї піраміди в тому, що дійсно вершина не проєктується в внутрішню частину основи, а вона падає в точку Б, в одну із вершин. І завдяки цьому утворилося уже дві площини. Давайте на них подивимося: СБА, це бічна грань, і СБЦ, які перпендикулярні до основи.
Під нахилом знаходяться дві бічні грані SCD, ось вона грань, і SAD. Оці дві грані знаходяться під нахилом. Оце зрозуміло, да? Я думаю. Поїхали далі. Знайдіть об'єм піраміди, тобто це теж пряма задача, шукати будемо об'єм, якщо її висота, її це піраміди, дорівнює 9 корінь із 3. І так, у нас утворилася зразу на малюнку СБ висота, тому давайте ми її пропишемо 9 коренів з 3 на малюнку, 9 коренів з 3, 9 коренів з 3. А бічна грань, оце саме складне в цій умові. Бічна грань, яка не містить висоти, нахилена до площини основи під кутом 60 градусів. Бічна грань, яка не містить висоти. А ми тільки що з вами розібрали, що таких граней у нас дві. SCD, саме ця грань нахилена і вона не містить висоти. І SAD, вона теж не містить висоти. Ну, я пропоную взяти ось цю грань. Вони в даному випадку рівнозначні, рівноправні ці дві грані, але я беру оцю збоку, щоб вона нам не затуляла весь малюнок. І так, оця грань. Ми її будемо вважати, що вона, по-перше, не містить висоти, і вона нахилена до площини основи під кутом 60 градусів. Під кутом 60 градусів. Але саме головне тепер розібратися, а де ж цей кут 60 градусів. Це дуже непроста задача. І так, ми маємо, як і в попередньому прикладі, ситуацію з двогранним кутом. Тобто оця грань, голубенька наша, це як оця буде грань. А основа квадрат – це буде оця горизонтальна площина. Значить, для того, щоб нам знайти нахил грані до основи, кут 60 градусів, це значить, треба знайти двогранний кут, як на цьому малюнку. Значить, знову треба шукати ті два перпендикуляри, які сходяться в одній точці, а точка розташована на ребрі. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо, де буде це ребро. І так, з бічною гранню ми визначилися. Ось вона, голубенька. А основа АБЦД. Значить, бічним ребром буде їх спільна сторона СД.
Це, я думаю, зрозуміло. Ось наше ребро, ось таке CD. На цьому ребрі повинна бути точка, в яку зійдеться два перпендикуляри. Ну, звичайно, першим перпендикуляром його легко знайти ось тут в основі, тому що це квадрат. І до сторони CD проведений перпендикуляр BC, тому що це квадрат. Значить, ми ось тут можемо показати прямий кут в квадраті. І так, BC перпендикулярно до CD. Я навіть ось тут напишу зараз BC перпендикулярно до CD. Це, по суті, у нас починається обґрунтування оцього кута 60 градусів. Ми потім про це напишемо. А тепер в голубенькій грані нам треба знайти в цю точку С, де ж намалювати нам висоту, перпендикуляр. Ну, якщо б ми стали ось тут збоку і дивилися на цю бічну грань, то ми б що бачили? Ми бачили ось такий приблизно малюнок. Да? Ми бачили б ось таку фігуру, трикутничок, і оце наша точка С. Оце наша точка С. Звичайно, якщо б я захотіла провести з вершини, то мій перпендикуляр падав би не в точку С. Значить, щось тут не так. А мені треба, щоб в точку С в цій же грані, от я її трішечки якби добавила, да, вона ж у мене нескінченна, тому що це площина, десь ось звідси повинно бути, щоб у мене проходив перпендикуляр в точку С. Це я дивлюся на голубеньку мою грань, ну, якби безпосередньо, без іскажень. Збоку я дивлюся на неї. І що я знаходжу? Оказується, дивимося на трикутник CBS. CBS. Що нам треба зараз згадати про дуже важливу теорему, теорема про три перпендикуляри. Ми цю теорему знаємо, її застосовуємо. Що говорить нам теорема про три перпендикуляри? СБ перпендикуляр, СС похила, БЦ її проекція. Що це означає? За теоремою про три перпендикуляри, якщо проекція перпендикулярна до прямої, я її зараз трішечки отак продовжу, а у нас дійсно проекція перпендикулярна до прямої, то і похила теж буде перпендикулярна до цієї прямої. Що це значить? Що саме СЦ буде перпендикулярно до прямої, саме СЦ. Таким чином, ми знайшли з вами два перпендикуляри, ось як на цьому малюночку.
які сходяться в точці С, значить, і кут між цими перпендикулярами є кутом, про який говорять в умові, кутом 60 градусів. Значить, саме оцей кут, ось він, між СС і БЦ і є кут 60 градусів. Правильно його визначте. Я так його яскраво намалюю. Кут СЦБ. Це кут 60 градусів. Кут 60 градусів. І він знаходиться у нас в трикутнику СБЦ. І так, ну давайте повернемося і швиденько напишемо обґрунтування. Ось тут ми почнемо задачу з обґрунтування кута 60 градусів. Обґрунтування кута 60 градусів. І так, ми починали з того, що BC перпендикулярно CD. Ось там у дужках можете пояснити, як сторона квадрата, як сторони квадрата. Я писати не буду, часу немає, бо я пишу дуже довго. І так, як сторони квадрата. Далі, що ми сказали? В трикут СБ перпендикуляр, кома, БЦ проекція похилої, значить, проекція похилої, яка називається СЦ, так? І тоді з цього випливає, що СЦ перпендикулярна до СД у дужках за теоремою про три перпендикуляри. Ми її коротенько в 10 класі називали ТТП. Т – теорема, Т про 3, 3, П – перпендикуляри. За ТТП, за теоремою про три перпендикуляри. А з цього, раз ми так визначилися, випливає, що кут СЦБ дорівнює 60 градусів, тире, і словами я вам диктую, а ви словами ось тут пишіть: лінійний кут двогранного кута. Лінійний кут двогранного кута.
Можна написати трішечки по-іншому. Кут нахилу і ось переписати оці слова. Кут нахилу бічної грані до площини основи. Кут нахилу бічної грані до площини основи. І так, і так. І так, ми знайшли всі головні елементи піраміди, які описані в умові. Значить, можемо шукати об'єм. Можемо шукати об'єм. І так, об'єм наш дорівнює. Так, я хочу повернутися до попередньої задачі. О, отут же ж у мене ошибка, да? Значить, 1/3 ми вставимо сюди. 1/3. Вот это ж, ребята, такое и на экзамене может быть, вы понимаете? Вы видите, даже учителя ошибаются. Поэтому все нужно предельно внимательно делать. Итак, починаємо. 1/3, це ж об'єм піраміди, значить, звичайно, з 1/3 починаємо. S основи помножити на висоту. Помножити на висоту. І так, дивимося. Висота нам уже відома, шукати не треба, це дуже добре. І нам залишається знайти площу основи. Площу основи. Враховуючи, що площа основи – це площа квадрата, да? Площа квадрата, то формула площі квадрата це, і так, це квадрат у нас, да? Площа основи квадрата, це буде що? А в квадраті. Тут, я думаю, ніхто не сумнівається. І так, А в квадраті, де буквою А у нас є сторона нашого квадрата, або BC, або CD, або АД, або АБ. І так, оце у нас сторона квадрата повинна бути. І, звичайно, де ми візьмемо цю сторону квадрата? З трикутника CBS. Ось цього трикутника. СБЦ. Що в ньому відомо? Давайте подивимося. І знову виносимо на окремий малюнок те, що нам дано. А нам дано кут 60 градусів. Ви, я думаю, бачите, що у нас вже схожа ситуація, да, була сьогодні. Катет, який лежить напроти, 9 корінь із 3. І ми хочемо знайти оцю сторону. А це знову катет. І як в попередній задачі, уже ми знаємо, що можна використовувати тангенс, тому що два катети з'єднує тільки тангенс в прямокутному трикутнику. Тому тангенс кута 60 градусів дорівнює відношенню протилежного СБ До прилеглого катета BC. Так, знову замість тангенса 60 підставляємо корінь із 3. Давайте зразу перших напишемо, це нам потрібно буде. І замість СБ пишемо 9 корінь із 3. Замість BC пишемо BC. Ми його не знаємо, якраз його будемо шукати. Ну і поїхали. BC дорівнює таким чином. BC дорівнює 1 помножити на 9 корінь із 3 і поділити на корінь із 3. 1 помножити на 9 корінь із 3, це буде, звичайно, 9 корінь із 3, і поділити на корінь із 3 дорівнює 9. І так, катет ми знайшли, а нашим катетом по змісту задачі була сторона квадрата. Значить, ми шукаємо площу основи і підставляємо формулу. Те, що я й говорила, задача буде для обчислення нескладна, тільки тут оці нюанси з кутом ми зараз розібрали. І так, S основи А в квадраті, 9 в квадрат, 81. Не плутайте, це не 18, а 9 помножити на 9 сантиметрів квадратних. І завершуємо задачу. В дорівнює 1 третя, наголошую, я вже зараз не забула про це, S основи помножити на висоту. Підставляємо 1 третю, S основи тільки що знайшли 81, і висота, вона у нас була задана 9 корінь із 3. 9 корінь із 3. І так, ну тут можна і 3 з числом 81 скоротити, і 3 з числом 9 можна скоротити. І що у нас тут залишається? Ну, давайте 9 скорочимо з 3, да, буде тут зверху 3, і 81 помножити на 3 буде 243. І так, 243. Значить, 243 і рядишком корінь із 3 сантиметрів кубічних. Сантиметрів кубічних. Оце ми знайшли об'єм. Оце ми знайшли об'єм, і ми таким чином з вами навіть виконали усі санітарні норми, тому що другий урок, якщо він спарений, перший урок 30 хвилин, а другий урок 20 хвилин. Чим я сама себе і вітаю, тому що додержатися цих дурацьких санітарних норм практично неможливо. І так, особливо, коли хочеться дати вам якомога більше. Ребята, скажіть, будь ласка, з приводу цієї задачі виникають якісь питання, зауваження, думки? Слухаю, включайте мікрофони.
Нет.
Все понятно, да? Так.
Угу.
Ну, добре. Значить, тепер дивіться, що я вам задаю. Ось ваше домашнє завдання. Ви можете його зараз швиденько записати, але я вам його продублюю в Google класі. Але у мене для вас іще є одна додаткова інформація. Я вас просто з цим зараз познайомлю, а ви, ну, для себе її візьмете на вооружение, как говорится. Вот смотрите. Значит, я для вас подготовила еще вот такие подсказочки. Я вам их обязательно в Google Class сброшу отдельными файликами. Ну, вернее, не отдельными файликами, а прямо вот так, таким файлом одним. Положення висоти в пірамідах в різних ситуаціях. В різних ситуаціях. Ви отут уважно почитаєте і навіть візьмете для себе одну додаткову формулу. Ось вона, яку в школі ми не вивчали, але вона іноді потрібна. І якраз оцей випадок, який у нас сьогодні був, він тут теж згадується, тому що це можна так об'єднати всі ці малюнки одним словом: різні види пірамід. Тобто ми звикли тільки до пірамід, в яких висота проєктується у внутрішню частину основи, а тут я вам показую, які бувають іще інші ситуації. І тому я вам раджу все це вивчити, все з цим ознайомитися для того, щоб, ну, розуміти, що буває. Що буває. Звичайно, ми з таким теж попрацюємо, але трішечки пізніше. І гляньте, я вам іще даю таку інформацію. Ми це все розбирали на самому першому уроці, коли знайомилися з пірамідами, тобто на початку учбового року. Але я вам тут пропоную згадати всі можливі кути, які можуть бути. Ось вони прямо показані. Кут між бічним ребром і площиною, ось гляньте, його прям показують. Наприклад, кут між бічною гранню і площиною, ось прямо тут показано. Бачите, саме те, що ми тут будували, ось прямі кути, ось він зелененький цей кутик і все таке. Тобто це теж буде інформація дуже корисна, я вважаю. Ну, а ми нашу подорож, да, по Єгипту закінчуємо з пірамідами, прощаємося і рухаємося <clears throat> додому. Я закінчую. Цей відеоурок я обов'язково вам теж перешлю, і у вас все буде для роботи самостійно. Які зараз виникають питання? Задавайте, будь ласка.
Ніяких.
Все зрозуміло, да? Так.